Сенегал часто називають надією Африки. Країна відома своєю стабільністю на шляху до демократії, але водночас. Вона залишається найбіднішою державою Африки, якій важко знайти місце в економічній революції, яка нині охоплює значну частину континенту. Поговоримо про це з президентом країни Макісалом. Пане президенте, дякуємо, що погодилися поспілкуватися з нами у програмі Глобальна розмова. Зіда мерсібукудетравікнутон програми Глобоконверсейшн. Тут вираз стрімкий розвиток Африки вже практично перетворився на кліше. Водночас, проблема нерівності, бідності, нестабільності досі актуальна. Як покласти край цьому парадоксу? Ситуація в Африці нерівномірна. На її території проживають 800 мільйонів людей. Значна частина населення це молодь. Є чимало природних ресурсів, якими часто зловживають. Є проблеми з демократією. Однак на рівні з цими негативними моментами потрібно розуміти, що є інша Африка, яка рухається, розвивається. Це демократична Африка, де вибори проходять вільно, як у Сенегалі та інших країнах, де справи йдуть дуже непогано. Все частіше природні ресурси використовуються правильно. Ці тенденції допомагають континенту змінитись на краще. Якби ви могли передати світу звернення від Сенегалу, яким би воно було? Державну модель Сенегалу потрібно підтримувати. Він є острівцем стабільності у проблемному регіоні. Тут він є взірцем толерантності, стабільності за підтримки міжнародної спільноти. Сенегал невелика країна 186 тисяч квадратних кілометрів km Тревас C'est une population de... Вибачте мене, але як вам долучитися до цієї економічної революції, якщо ви позбавлені ресурсів, які мають багато африканських країн? Даболеесансієль до савак передусім потрібно зауважити, що неприродні ресурси допомагають країні розвиватись. Ми знаємо приклади, коли велика кількість ресурсів Україні абсолютно не сприяли її розвитку. Водночас є приклади в Азії, які доводять, що розвиток без природних ресурсів можливий повис девописанросунатилеськовужені у вас країна взірець. Уйля так на даний момент це Корея, також Японія, і навіть така країна, як Руанда, яка менше від Сенегалу, і теж робить вдалі кроки на шляху до розвитку. Я вважаю, що Сенегал теж стає на цей шлях. Ми маємо деякі природні ресурси. Немає золота чи нафти, але є фосфати, залізо, якими ми повинні скористатись. Однак однак, передусім, у нас є сильні людські ресурси, які для країни незамінні. Наша проблема бідність, і як це характерно для більшості країн. Найбільше від неї страждає молодь. Серед неї найвищий рівень безробіття. Вибачте, ви не боїтеся, що безробіття підштовхне муть до екстремістських груп, як це відбувається у багатьох африканських країнах. Так, Ризик є. Ризик, що бідність стане колискою для екстремізму. Звичайно, ми працюємо, щоб допомогти безробітним, щоб створити нові робочі місця, особливо для молоді. Очевидно, що ці завдання не прості, адже навіть розвинені країни не можуть впоратись з ними. Ми бачимо, що перед будь-якою провідною країною постає проблема безробіття, але ми, лідери, повинні знайти прогресивні відповіді на ці проблеми. Ми повинні говорити про них і поступово шукати вихід, щоб молодь не опинялася у руках екстремістів і не вирушала потім на лампедузу, не гинула на шляху туди. Ми повинні запропонувати проекти, які здатні вирішити проблему молодіжного безробіття. Повертаємося до теми нестабільності. Ми попросили наших глядачів та аудиторію у соціальних мережах надіслати запитання для цього інтерв'ю. Надійшло запитання про Касаманку. Розкажіть, як там нині з безпекою? Адже ви багато працювали там як президент. Ітер Оказамос паскву завібутраваєлацю до ківузет. Президент. перш за все з безпекою все дуже добре. Це справді тішить. Слава Богу, вдається уникнути проблем. Люди очікували на сигнал, і сигнал, який отримали повстанці, мав позитивні наслідки. Ми залучили посередників, щоб розпочати діалог заради миру після двох років конфлікту. Адже це конфлікт між співвітчизниками, І яка б не була ситуація, ми повинні шляхом діалогу знайти спосіб встановити у косаманці остаточний і довготривалий мир. Де компатріот келькосола ситуація на довопувар паре діалог аріве. Отже, я працюю з різними сторонами, які мають свою точку зору. Як я вже казав, головне, щоб нічого не загрожувало національному суверенітету. Про решту можна домовлятись про суверенітет Сенегалу вести перемовини я не буду. Тонки на суверенітет національне парамізенку але решт є негоціабл. Що не негоціпала суверенітету Сенегал. Ваша країна має досить довгий спільний кордон з малі. Ви не боїтеся відродження екстремізму, адже ми бачили, що туареги нещодавно активізувалися і погрожують ескалацією насильства. враховуючи загрози, які ми чуємо та бачимо у щоденному житті. Наше завдання переконатися, що кордони справді гарантують безпеку. Наші громадяни захищені, якою б не була ситуація, загроза про яку ви говорите, не підірве ту роботу з оборони та безпеки, яку наші команди виконують щодня. Я не думаю, що справді існує загроза, про яку ви згадали. Яс різковузамосіну рогадопогляньмо на центральну африканську республіку. Кривавий конфлікт у цій країні триває. Чи зможе виконувачка обов'язків президента Катрін Самба Панза зупинити його? Ціну пансевукельпураметрфан ас конфлі це буде непросто. Я сподіваюся, що вона зможе зупинити конфлікт із підтримкою міжнародної спільноти. на жаль, це не вдалося зробити на початку, і конфлікт перевіз із політичної площини у релігійну і загрожує громадянською війною. Я дуже задоволений тим, що втрутились французькі миротворчі сили. Вони допомогли уникнути гіршого. Ми сьогодні могли б стати свідками геноциду тисяч людей. Адже коли є така ненависть, важко зупинити немислими. І я вважаю, що сьогодні країни Європейського союзу вирішили мобілізувати війська. у будь-якому разі дуже добре, що ЄС підтримав зусилля Франції та місії африканських країн у Центральноафриканській Республіці. Завдяки таким зусиллям, все ж можна зупинити вбивства і нормалізувати ситуацію. Так ми підійшли до запитання від Жозефа Ндумаги. Він цікавиться, чи не могла Центральноафриканська Республіка сама упоратися з кризою? Чи обов'язковим було міжнародне втручання? безумовно, така участь була потрібна, адже ви знаєте, що розміщення військ це дуже коштовна справа. Життя населення Африки і так дуже скрутне. Потрібно піклуватись про їхнє здоров'я. От, наприклад, коли йдеться про вірус Еболи, потрібні зусилля міжнародної спільноти щоб розробити вакцину. Ми залучили волонтерів з місцевого університету, щоб побачити, що можна зробити у цьому напрямку. Я вітаю міжнародну допомогу навіть більше би не завадила. Африка Повинна впоратись із захворюваннями, розвиватися, створювати робочі місця, боротися із безробіттям. Таким чином нелегко залучати такі величезні ресурси ще й до оборони. Ми не можемо зробити все. Ми не чекаємо на допомогу у дрібних конфліктах. Але коли йдеться про громадянську війну великі території, потрібно залучати гвинтокрили, літаки, бойові танки. Ви знаєте, що така операція коштуватиме мільйон євро на день. Провести її без допомоги міжнародної спільноти та ООН неможливо. справа не в тому, що в африканців немає фізичних сил чи сміливості. Ні, Проблема у фінансуванні. У нам палекураж носит бюджет Лафансетрефранція надзвичайно активна в Африці. Думаю, саме це мав на увазі Вітал Калунга, який спитав, чи ви виступаєте за чи проти того, щоб політику Франц-Африки Ніколя Саркозі продовжив Франсуа Оланд. По-перше, це поняття застаріли. Франц-Африки не існує. Так, Франція зіграла важливу історичну роль на континенті. Це історія. Франція і далі підтримує ці зв'язки. Вона не може просто собі усунутись. що було б сьогодні, якби Франція не втрутилась у проблеми малі? Якби вона не прийшла до Центральноафриканської Республіки, там би уже панував геноцид. Ми повинні вітати, підтримувати те, що робить Франція. Думаю, що так повинен зробити і Європейський Союз. Тому що Європа також несе відповідальність за Африку а Ви розчаровані ставленням Європи. Це ставлення неконструктивне. Сьогодні Європа повинна бути солідарною з Африкою, яку колись колонізувала. Повинна бути солідарною із сусіднім континентом, адже ми пов'язані. Коли виникають труднощі, не можна казати: нехай африканці відбиваються, а ми будемо зміцнювати наші кордони. Це не відповідає історичній ролі Європи. А Ви не вважаєте, що ЄС послуговується подвійними стандартами. Він дуже зацікавлений у всьому, що стосується економіки Африки. Але у соціальних питаннях, на вашу думку, не робить достатньо, щоб допомогти Ні, Я не кажу, що вони недостатньо допомагають. Я не це мав на увазі. Адже якщо подивитись на обсяги допомоги, видно, що європейський союз надає найбільшу підтримку по всьому світу. Тому ми повинні вітати економічну підтримку європейського союзу. Я мав на увазі військову допомогу миротворчій місії. Коли йдеться про Афганістан чи інші подібні місця, європейці працюють пліч опліч з американцями. А коли справа стосується Африки, вони не хочуть втручатися. Це нелогічно. рівень міграції я не прошу повністю відкрити кордони, але рішення закрити кордони, заснувати фронтекс, відслідковувати супутником людей у човнах і тому подібне це не найкраще ставлення. Переселення буде завжди незалежно від умов. Це відповідає людській природі. Люди завжди мігрували упродовж історії. Європа повинна співпрацювати з країнами, звідки приїжджають люди, щоб відшукати найкращий спосіб співпрацювати. Особливо потрібно зважати на розвиток, щоб молодь хотіла затриматись на батьківщині. Африці потрібні ці молоді люди. Ми повинні зберегти ці людські ресурси, навчити їх показати, як вони можуть зробити внесок у розвиток континенту. Женеспаскнузамонафрікабоза деседженесдесефорнузоріопігардесіросусмен les former et leur donner une perspective pour prendre une contribution dans le développement du continent. повертаємось до Сенегалуя oui. так залюбки сетюнпром'єр у Сенегалі. Панується спеціальний трибунал, який розглядатиме справу Хісена Хабре, якого звинувачують у злочинах проти людства. Це перший такий процес. Йдеться про нову модель судочинства у Африці. Наша країна на прохання африканського союзу вирішила провести суд у нас та відмовити в екстрадиції експрезидента чаду до Бельгії. Я сказав, що не можу видати африканця до європейської країни, але я був проти безкарності і доручив провести судовий процес у нашій країні завдяки мандату від Африканського союзу. На проханням обвинувачення його заарештували та помістили під варту. Нині триває слідство. думаю, як тільки цей процес завершиться, для пана Абре розпочнеться суд. Процесра фікси поки абресважміпансеву ксетанове чи це нова модель судочинства на вашу думку? Адже чимало африканців, африканський союз також не підтримують міжнародний кримінальний суд. Вважають, що ним керують західні расисти та імперіалісти. Даноксідан хасіст амперіаліст. Це ненормально, що міжнародний кримінальний суд завжди зосереджений на африканських справах. Ви нас не переконаєте, що у центральній Європі чи Західній Європі немає злочинів. Сполучені Штати не беруть участі у цьому суді. Китай не учасник, Росія не учасник. То, хоча б африканців переважно приймають учасниками до міжнародного кримінального суду. коли виникають справи, думка Сенегалу така: потрібно навчитись з прикладу Кенії, що варто іноді зупинитись та подумати: Чи можна з'явитися у незалежній країні з демократично обраним президентом, взяти президента та віцепрезидента та відправити їх до Гааги. На що перетвориться Кенія таким чином? Не можна позбавити Кенію керівництва заради міжнародного правосуддя Так, міжнародному кримінальному судочинству та справедливому ставленню до всіх справ у всіх країнах. Зараз цієї рівності немає. Чи що ви маєте на увазі? Я не маю на увазі, що зараз немає рівності. Я кажу, що коли такі речі відбуваються, складається враження, що існують подвійні стандарти. У нас залишається мало часу. Переходимо швидко до запитання про права жінок у Сенегалі. Ви просуваєте рівність у політиці. Як вважаєте, чи може Сенегал та багато інших країн, які мають лідерів жінок, чогось навчити Європу? так, ми можемо навчити Європу дечого із законотворчості та рівності. Не думаю, що я знаю якусь європейську країну, яка досягла такого самого рівня представництва жінок у політиці. Закон у Сенегалі вимагає, щоб кожен електоральний список відповідав принципу рівності. У нас наближаються місцеві вибори, і цей принцип буде застосовуватися по всій країні. виборів. Справжня рівність досконала, досконала рівність. Ми згадували на початку інтерв'ю, що Китай, США, Франція та Велика Британія ведуть економічну війну в Африці. Як ви вважаєте, чи виграє від цього Африка? Заради інтересів Африки ми повинні подбати про нове партнерство. Європа отримала зиск від плану маршала після другої світової війни. Африці сьогодні потрібні інвестиції саме значною мірою інвестиції, а не просто допомога. У нас немає коштів, але є ресурси. Ми можемо повернути гроші, якщо умови позики справедливі. Потрібно знайти новий спосіб фінансування. Той що був створений 30 років тому, Бретон-Вудською системою повинен змінитися. Ми переконалися, що міжнародна допомога з розвитку стримувала розвиток Африки. Тож потрібно знайти нові способи та працювати всім разом китайцям, європейцям, американцям та африканцям, щоб встановити нові правила гри. Нетевропейсь експертизавери аматія європейці є фахівцями з інфраструктури та залізничних шляхів. У китайців є гроші, а африканці пропонують свою платформу з її ринками, зростанням, робочими місцями. Тож весь світ може отримати зиск від цієї взаємовигідної стратегії. Останнє запитання ми отримали через соціальну мережу. Воно знову повертає нас до Сенегалу. Єдине Мбамбу питає, що ви думаєте про народ Сенегалу? Чи все йде добре? Якби ви були на його місці, що б попросили лідерів країни. Ки дірейву ду дірижандюсенегальдаборжра омажу попсенегале перш за все, я хочу подякувати людям Сенегалу, тому що вони дуже толерантні. Наша країна має досвід, демократію, терплячість та прийняття, де мусульманська більшість живе у мирі та гармонії з братами християнами. такому народу я можу лише служити всім, що маю, і завжди намагатися заслужити його довіру. Пане президенте, дуже дякуємо за це інтерв'ю. нас.